Друзі, вітаю всіх на каналі. Сьогодні в відео хочу показати, як ми обробляємо наші живці перед тим, як покласти їх на зберігання. У нас є вже нарізані чубуки, ось трошки. Ріжемо їх на 3-4 бруньки. Наприклад, ось такий. Ось ще. Загалом є на 3 бруньки, коли ось такі вони більш міцніші за лозою. Є ось такі на 4, наприклад, які більш тонкіші. В середньому 3-4 бруньки виходить. По довжині це близько 40 см, тобто 35-40 см. І далі їх обробляємо перед тим, як запакувати. Обробляємо ми в марганцовці, перманганат калію і робимо ось такий слаборожевий розчин. Далі всі наші чубуки потрібно помістити в цей розчин приблизно хвилин на 20. Тобто ось так вони у нас поплавають. І далі вже можна їх сушити і закутувати в плівку. Зараз всі наші живці я покладу на 20 хвилин і далі продовжимо. Пройшло у нас 20 хвилин. Наш розчин вже відпрацював. Став ось такий жовтий. І далі можна наші живці доставати та просушувати. Тобто ось так їх складаємо. І потрібно, щоб вони висохли зверху, щоб не були мокрі. Далі зв'язуємо їх по сортам, або це можна зробити до того, як їх вимочувати. Ось там, наприклад, Юпітер, Сомерсет, це у нас технічний, це кішмиш. Тобто зв'язуємо по сортам і далі замотуємо в плівку. Раніше замотували ось такою довгою плівкою, вона більш товстіша. Зараз знайшли ось таку тонку. Коли мало саджанців, там штук 10, наприклад, ось такою простіше замотати. Тобто працюємо двома. Ця більш товста, ця більш тонка. Потім зв'язуємо їх там, коли по 20 штук, коли там по 50, де як виходить. Якщо більш рівніші, то можна вкласти більше. І замотуємо в плівку. Зразу відкладаємо ті чубуки, котрі будемо прививати, від тих, яких буде вкорінюватись. На цьому, друзі, по обробці лози в мене все. Всім, кому відео сподобалось, знаєте, що робити. Якщо цікаво, як будемо замотувати стреч, пишіть. Бувайте, всього найкращого.
Забув показати у відео, до речі, ось так гарно стікає з них вода і досить швидко вони просихають. На цьому точно все. Друзі, бувайте!